У пошуках граалю для успішної торгівлі на фінансових ринках рано чи пізно кожен зіштовхується з постаттю цієї людини. Ми знаходимо відому графічну схему, про яку ми ще згадаємо, читаємо у Вікіпедії, що цей містер був успішним біржовим торговцем, а як доказ приводиться той факт, що він володів дорогим маєтком. Але чи заробив він свої статки на торгівлі, чи може він був просто першим інфо, прости господи, бізнесменом? Сьогодні ми і спробуємо в цьому розібратися. Ви на каналі Міністерство приправ, і це перша частина історії про легендарного Річарда Вайкоффа. Річард Вайкофф народився другого листопада тисяча вісімсот сімдесят третього року у Брукліні штату Нью-Йорк. Як пізніше він буде жартувати про своє народження, мене чекали першого жовтня, але на Уолл-стріт вирувала паніка. Торги припинили, а я здогадувався, що батько тримає довгі позиції з використанням маржі, тож подумав, що моє народження в такий момент недоречне, і свідомо вирішив відкласти свою появу на світ до того моменту, коли все заспокоїться. Річард зростає в родині середнього достатку, в чотирнадцять років закінчує державну школу і влаштовується в юридичну фірму офісним працівником, і там же паралельно вивчає право. Платять йому три долари на тиждень, і наче все йде добре. Але якось його двоюрідний брат говорить, що заробляє чотири долари на тиждень. Після тої розмови у юного Вайкоффа засіла в голові думка, а якого це власне біса мій кузен заробляє більше, ніж я? Він же точно не розумніший за мене. З таким неподобством він не збирався миритися, тож починає шукати іншу роботу, і невдовзі він її знаходить. Брокерській фірмі Hazard енд Parker потрібні були так звані бігунки. По великому рахунку це були своєрідні кур'єри, які доставляли документи, цінні папери та чеки. І от саме на таку роботу влаштувався Річард. На вулиці був тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. У перший робочий день була величезна злива. Річарда зустрічає здоровезний чоловік на імення Ніл, який має ввести юнака в курс справи. І от хлопці під зливою цілий день мотаються по місту. Вони доставляють акції, роблять депозити, віддають якісь папірці касирам, а в обмін отримують чеки на тисячі доларів. До кінця дня збирають суму приблизно в сто тисяч і відносять чеки в касу банку. Річарду поки що важко зрозуміти, що тут і до чого, але він завжди швидко навчався, тож не переймається з цього приводу. З Нілом вони ходять три дні, після чого керівництво вирішує, що Річард достатньо обізнаний, і відправляють працювати самостійно. Загалом Вайкофф був у захваті. По-перше, він відчуває себе нехай маленькою, але важливою ланкою Уолл-стріт.
По-друге, ця робота набагато цікавіша, ніж в нудному юридичному офісі. А по-третє, йому обіцяли платити двадцять доларів на місяць, а це приблизно п'ять баксів на тиждень. Тож залишалося лише зустрітися з кузеном, щоб потішити своє самолюбство. Насправді, робота бігунка не була простою, бо потрібно було тримати в голові багато інформації. Купа адрес різних установ та фірм, короткі маршрути між ними, і це не кажучи про вагон паперів, в яких треба не заплутатися. Щоранку хлопець ішов пішки п'ять миль з дому до паромної переправи, за два центи переправлявся через річку і приступав до роботи. В той час ще не було розрахункової палати на Нью-Йоркській фондовій біржі, тож бігункам доводилося добре помотатися, щоб усе було доставлено вчасно. Працюючи в брокерській фірмі, Річард спостерігає за клієнтами. Наприклад, один купує акції навмання, і в нього є хист купувати в неправильний момент або ж неправильні акції. Він постійно втрачає гроші, але ніколи не зупиняє свою торгівлю. Інший носить пошарпаний одяг, зламані окуляри, але завжди купує лише облігації найвищого класу. А коли говорить про них, то це звучить, як наче він розповідає про своїх улюблених дітей. Ще один клієнт, коли відкрив рахунок, то мав на руках лише одну облігацію Рітінг з третього ешелону, яка коштувала триста доларів. Але він шляхом пірамідингу нарощує позицію, і його рахунок досягнув двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. І що він зробив? А він нічого не зробив і не зафіксував прибуток, бо хотів мільйон. В результаті втратив той паперовий прибуток і залишився з кількома дешевими облігаціями. Це було надзвичайно цікаво спостерігати за усіма цими людьми. В майбутньому Річард постійно буде бачити у людей подібну поведінку, але ті перші клієнти запам'яталися йому назавжди. Незабаром хлопець потроху починає розуміти, як власне працює біржова система і що вона далеко не прозора. Наприклад, він знав, що акції компанії Buffalo Rochester and Pittsburgh були малоліквідними, але його компанія продавала їх іншій фірмі, а через декілька днів викупляла назад. Таким чином створювалися об'єми і видимість торгів, а все тому, що ті акції були заставою по чиємусь кредиту і необхідно було підтримувати ринкову вартість та активність. І от різні такі речі продовжувалися роками. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому Річард все більше намагається розібратися у фондовому ринку. Це помічає його бос містер Паркер і говорить, мовляв, Річарде, якщо ти хочеш досягти успіху у цій справі, то вивчай залізниці, бо за ними майбутнє. Після цього Вайкофф купив підписку на Chronicle та почав вивчати фінансові дані залізниць і, за його словами, робив це наступні сорок років. А зараз Річард продовжує працювати, і коли йому виповнюється сімнадцять у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, він припиняє роботу бігунка і стає таким собі міксом бухгалтера, офіс-менеджера та касира з зарплатнею уже десять доларів на тиждень. При цьому він продовжує вивчати статистику компаній і знає основні дані, факти та плітки про головні акції, які торгувалися на ринку.
Але Річард усвідомлював, що ринком часто маніпулюють, і ось всю суть цих дій та як їх розпізнати, він ще зрозуміти не міг. Єдине, що він точно знав, так це те, що роздрібні трейдери майже завжди програють, бо нічим не відрізняються від клієнтів букмекерських контор. Все було добре, але вже у наступному тисяча вісімсот дев'яносто другому році фірма Хазард і Паркер розпадається, і юний Вайкофф залишається без роботи. На його щастя, в одній брокерській фірмі якраз підвернулася вакансія телефоніста безпосередньо на біржі. Зарплату обіцяли в десять доларів на тиждень, тож Річард без вагань погодився. А робота полягала в тому, що коли йому телефонували і передавали наказ про купівлю чи продаж акцій, він, перекрикуючи гвалт, що стояв у приміщенні біржі, передавав наказ менеджеру з виконання. Покричавши так декілька місяців, хлопець розуміє, що тренування голосу то, звісно, добре, але треба щось міняти, тож він підходить до керуючого фірмою з проханням про підвищення. На що той відповідає, що якраз відкривається філіал у Монреалі і туди потрібен бухгалтер із зарплатнею сімдесят п'ять доларів на місяць. Коротше кажучи, через чотири дні Річард уже був у Канаді. Говорячи про біржову індустрію тих років, ми знову-таки не можемо не згадати про бакет-шопи, так звані брокерські контори, які ми згадували у відео про Джесі Лівермора. Це шахрайське явище, звісно, не оминуло Канаду, і брокерські контори там були у великій кількості. Одного разу Вайкофф якось заглянув в найближчий bucket shop і помітив, що котирування на їхній дошці відрізняється від реальних. А все тому, що ділки намагалися приховати важливі рухи акцій від клієнтів і записували котирування на дошку із запізненням. Річард розуміє, що можна трішки постригти стригунів, тож коли бачить, що якась акція виросла, відправляє товариша в bucket shop, щоб той купив по старій ціні. Якийсь час це вдавалося, і вони з другом заробили трішки грошенят. Офіс у Монреалі був не надто великим і прибутковим, тож через два роки, коли справи погіршилися та насувалася криза тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого, він закрився першим і Вайкофф був змушений повертатися до Нью-Йорку. Там йому видали зарплату за дві неділі і повідомили, що його послуг більше не потребують. Нову роботу у біржовій сфері годі було і шукати, брокерські фірми або закривалися, або скорочували штат, тож Річард мусив шукати будь-яку можливість заробити. І тут почалися справжні пригоди на виживання. Спочатку Вайкофф влаштовується бухгалтером в транспортну компанію, що знаходилась в Джерсі-Сіті. Зарплатня складала десять доларів на тиждень, з яких значна частка йшла на дорогу, тож на життя залишалося зовсім мало. До речі, на цій посаді сталася цікава історія, про яку згадує Вайкофф у своїх мемуарах. Був там хлопець, що збирав фургони, етнічний німець, дуже старанний і відповідальний. Він при найменшій нагоді розповідав про свій винахід – візок, що їздить без коня. А одного дня він підійшов до Річарда, дав йому газетну вирізку і сумно сказав, що його винахід поцупили.
У вирізці йшлося про безкінний екіпаж, що проїхався по парку у Парижі. До речі, за декілька місяців до цього, коли Вайкофф обмовився у розмові з босом, що за безкінними екіпажами майбутнє, той подивився на нього як на навіженого і сказав: «Річарде, ти божевільний, це просто неможливо». Як би там не було, але ця робота не влаштовувала Вайкоффа, тож він вирішує спробувати щось інше. Спочатку Річард влаштовується бухгалтером до комісійного брокера, який торгував маслом та яйцями, але швидко помітив, що вони обдурюють фермерів, які поставляють продукцію, тож довго там не затримався. Далі спробував продавати маргарин, але продавався маргарин вкрай погано і справа не пішла. Аж ось йому на очі попадає оголошення, що потрібні продавці з зарплатнею більше ніж двадцять доларів на тиждень. І ось саме так Вайкофф став продавцем олії для пригнічення пилу на підлозі, яку винайшов один чоловік на прізвище Батрік. Суть роботи була в тому, що ти береш брошури з описом продукту і йдеш шукати клієнтів. На подив ця олія доволі непогано продавалася, і невдовзі Річард береться за організацію філії в Чикаго. По приїзду він орендує невеликий офіс, набирає команду продавців і починає роботу. На вулиці зима тисяча вісімсот дев'яносто шостого і справи нікуди не пішли. Тут олія продавалася погано, тож Вайкоффу доводиться відмовитися навіть від орендованої кімнати. Він спить у холодному офісі на газетах, а замість ковдри використовує власне пальто. В дешевій їдальні Річард щоранку снідає млинцем, вареним яйцем та кавою, а обідає у дешевому шведському ресторані за п'ятнадцять центів. Як ви розумієте, просити життя в той період зовсім не йшлося. Доживши таким чином до весни, Вайкофф полишає роботу та повертається до Нью-Йорку. Там після кількох варіантів роботи він стає продавцем фарби. Багато не заробляє, але в один із днів отримує один з найважливіших уроків у своєму житті. Якось Річард зайшов до господарчої крамниці, щоб продати свій товар. Але старий власник запитав, а власне навіщо йому відмовлятися від фарби, яку він продає роками, і замінювати її на новий продукт. Хлопець не знайшов, що відповісти, а старий зауважив: юначе, запам'ятайте, у будь-якій справі вам потрібна перевага. Ці слова Річард запам'ятав на все своє життя. Вайкофф постійно думав про Уолл-стріт і сумував за минулими роками та улюбленою справою. Аж ось в газеті він бачить оголошення, що брокерській компанії потрібен керівник відділу купівлі-продажу і писати потрібно на абонентську скриньку двісті дев'яносто шість. Річард розуміє, що серед охочих його резюме просто загубиться і він не отримає цю посаду. Потрібна була перевага, тож він швидко йде у поштове відділення і переконує клерка сказати, кому належить абонентська скринька. Price McCormick енд Co – це була доволі велика брокерська компанія, і через п'ять хвилин Вайкофф уже був там.
На співбесіді він сказав, що розуміється на бухгалтерії та знає усі брокерські процеси. Та коли партнери довідалися, що останній раз Річард працював на Уолл-стріт три роки тому, то хотіли відмовити. Але Вайкофф уже зубами вчепився в цю можливість і запропонував працювати безплатно дві неділі як випробувальний термін. Керівництво погодилось на ці умови, і він отримав бажану посаду. Ось так Річард Вайкофф повернувся на Уолл-стріт. Невдовзі він почав придивлятися, чи велика у нього конкуренція в прагненні піднятися кар'єрними сходами, бо він аж ніяк не збирався зупинятися на місці. Тим часом криза ще продовжувалася. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році відбувалися президентські перегони між республіканцем Вільямом Маккінлі, який підтримував виключно золотий стандарт, та демократом Вільямом Брайаном, який просував ідею срібного стандарту на рівні з золотим. І ось така невизначеність аж ніяк не сприяла відновленню ринків, тож пожвавлення почалося лише після перемоги Маккінлі. Декілька місяців по тому у фірмі, де працював Вайкофф, звільнився аудитор. Річард швидко пропонує свою кандидатуру і отримує нову посаду з зарплатнею у сто доларів на місяць. Він відразу береться до справи, наводить порядок у документації, причому оптимізує процес ведення документів настільки, що невдовзі заявляє босам, що не потребує помічника. Наступний тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік відзначився зростом ділової активності, відкривалися нові компанії, відновлювали роботу фабрики і взагалі все виглядало обнадійливо. Справи компанії Price McCormick енд Co також йшли угору, і коли у фірмі відкрили новий відділ облігацій, Річард зголосився безплатно допомагати з картотекою після робочого дня. Колеги, звісно, дивилися на нього як на поїхавшого, але таким чином він вивчив ще одну галузь бізнесу. Паралельно з цим Вайкофф відновив дослідження фінансової статистики та цінних паперів. Фінансові газети, книги по банківській справі, усе, що було пов'язане з біржею, Річард зачитував до дірок. Бо в його планах було почати інвестувати в цінні папери, але перед тим, як зробити першу реальну інвестицію, Вайкофф проводить уявні угоди і розуміє, що потенційні прибутки перевершують потенційні збитки. Тож невдовзі він починає інвестувати рівними частинами у акції з різних галузей, диверсифікуючи ризик. Рішення в той період він приймає, ґрунтуючись виключно на фундаментальних даних, а об'єми угод були невеликими, буквально по декілька акцій різних компаній. Одного дня під кінець літа тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Річард прогулювався зі своїм другом по Ocean Parkway, і товариш розповів, що його гарний знайомий у Філадельфії винайшов новий кінський хомут. Суть винаходу полягала в тому, що в хомут не набивалася солома, як зазвичай, а накачувалася спеціальна пневматична трубка на кшталт велосипедної шини.
І от товаришу Вайкоффа пропонують створити акціонерне товариство та продавати це ноу-хау, мовляв, ідея перспективна і можна заробити купу грошей. Річард дав кілька простих порад, як організувати виробництво, де шукати обіговий капітал і так далі, та й забув про ту розмову. Аж ось через декілька місяців йому передають записку від того самого товариша. В записці той пише, що Вайкофф дав йому цінні поради, вони відкрили компанію і вже інкорпоровано мільйоном акцій по одному долару, і що він надсилає Річарду триста акцій на знак вдячності. А лістинг незабаром відбудеться на Філадельфійській біржі. Вайкофф телефонує у Філадельфію і просить повідомити йому ціну акцій пневматичного кінського хомута, коли відбудеться лістинг. Через декілька днів він отримує повідомлення по пневматичній трубі, що ціна акцій становить три з четвертю долара за штуку. Він відразу продає по ринку усі свої триста акцій і вперше одномоментно заробляє тисячу доларів. Після цього він починає збирати інформацію про тримачів акцій пневматичного хомута, які зв'язані умовами пулу і не можуть найближчим часом продати свої частки на біржі. В результаті Річард приватно купив ще півтори тисячі акцій, відразу перепродав їх на біржі і таким чином заробляє додаткові півтори тисячі доларів. Загалом дві з половиною тисячі зроблені на кінських хомутах, для Річарда це була суттєва сума на той момент. Між тим справи Price McCormick енд Co ідуть угору, а Вайкофф отримує все кращі посади та кращу зарплатню. Проте розширення фірми мало і свої негативні аспекти. Кваліфікованих працівників катастрофічно не вистачало, і співробітникам компанії доводилося працювати буквально падаючи з ніг. Графік роботи виглядав наступним чином. О дев'ятій ранку Річард уже був у офісі, швидко снідав двома сендвічами з кавою прямо за робочим столом і починав працювати. Без жодної перерви фірма працювала до сьомої вечора, і лише тоді усі йшли на вечерю до готелю «Стівенс», що знаходився навпроти. Якщо ви думаєте, що після цього хтось їхав додому, то ні. Після вечері команда поверталася в офіс і працювала іноді до одинадцятої, іноді до дванадцятої, а іноді до першої години ночі. Після цього Вайкоффу треба було годину добиратися додому на трамваї, а зранку о дев'ятій він мав знову бути в офісі. Такий аж занадто збалансований режим приводив до того, що співробітники допускали помилки в звітній документації, а Вайкоффу доводилося шукати ці помилки в умовах, коли часу і так не вистачало. Але що гірше, Річард помітив, що його здоров'я дає збій і відчутно погіршується пам'ять. Висока зарплатня і кар'єра вже не здавалися достатньою мотивацією для продовження, бо який із них зиск, якщо ти протягнеш ноги прямо в офісі. Вайкофф починає задумуватися про звільнення і відкриття власної справи, але коли він підійшов до містера Прайса і повідомив про своє рішення, той запропонував невелику частку в бізнесі, і Річард після недовгих роздумів погодився залишитися. На той момент Річарду Вайкоффу було двадцять п'ять років.
Наступний рік був дуже прибутковий для фірми. Чистий прибуток склав один мільйон доларів, це шалені гроші на той час. До того ж, компанія розвивалася і в інших напрямках. Наприклад, вони шукали невеликі страхові компанії, ринкова вартість яких була нижча за балансову, і купляли їх. Потім страхові зобов'язання передавалися іншим компаніям, а активи реалізовувалися з хорошим прибутком. За час роботи у Price McCormick Річард Вайкофф не раз зсередини бачив, як великі оператори маніпулюють ринком. Формат цього відео не дає змоги розказати про всі маніпуляції, що хотілося б, але про одну ми все ж таки коротко згадаємо. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році дехто Томас Лоусон, фінансист із Бостону, намагається залучити Вільяма Рокфеллера та Генрі Роджерса із Standard Oil до створення великого мідного тресту. При цьому Вільям і Генрі не говорять Томасу нічого конкретного, але обнадіють, що все буде добре. Передчуваючи успіх, Лоусон публічно скуповує акції мідних компаній, які за попередньою домовленістю мають бути кістяком майбутньої мідної корпорації. Проте неочікувано Рокфеллер і Роджерс роблять публічну заяву, що придбали найбільше мідне підприємство у світі – компанію «Анаконда». Акції компаній, що скуповував Лоусон, начебто увійдуть до другої частини операції по становленню мідного тресту. Після цього вони створюють компанію Amalgamated Copper Company як майбутню мідну корпорацію і проводять емісію акцій номіналом по сто доларів на суму сімдесят п'ять мільйонів доларів. Причому кампанія з продажу супроводжується широкими рекламними заходами та піар-акціями. Після продажу більшої частини акцій Рокфеллер і Роджерс продають Анаконду новоствореній компанії, а по суті продають самі собі, щоправда, за гроші наївних інвесторів, що купили акції Amalgamated. Після лістингу вони ще деякий час штучно утримують ціну та навіть піднімають її до ста тридцяти, щоб допродати власні акції бажаючим. А коли стає відомим, що Анаконду фінансисти придбали за тридцять дев'ять мільйонів доларів і ніяких більше компаній купувати не збираються, інвестори усвідомили, що по суті купили акції все тієї ж Анаконди, тільки по в рази завищеному прайсу. Звісно, ціна Amalgamated каменем полетіла донизу, бо кожен хотів її позбутися. Типовий pump and dump, як ми це називаємо зараз. І що ще цікавіше, через чотири роки, у тисяча дев'ятсот третьому, коли ціна опустилася до тридцяти трьох доларів, той же Рокфеллер та Роджерс скупили ці акції. Подібні маніпуляції Річард бачить постійно і помічає, що інсайдери та достатньо великі оператори, які правильно інтерпретують інформацію, доволі часто діють на одній стороні з маніпулятором. Цей факт зіграє визначальну роль при формуванні поняття так званого композитного оператора у свідомості Річарда Вайкоффа. У тисяча дев'ятисотому році у Нью-Йорку відкрилася нова брокерська фірма Hazard і Вайкофф. На меті одного із засновників був прогресивний підхід до обслуговування, коли брокер турбується про статки та ризики клієнтів.
Але питання в тому, чи так вже легко це зробити. Як ви вже зрозуміли, Вайкофф все ж залишив Прайс Маккормік і разом з містером Хазардом заснував власну брокерську компанію. Пізніше з метою збільшення капіталу вони залучили інших партнерів. Але зараз Річард ламає голову над трьома речами: як заробити гроші для своїх клієнтів, як покращити свою аналітику на основі фінансових даних і як розпізнати маніпуляції на ринку. Не менш важливим питанням було залучення клієнтів в нову фірму. І тут Вайкофф в пошуках рішення та пам'ятаючи, що завжди потрібна перевага, подумав, а чому власне брокери не рекламуються через газети та пошту, це ж наче чудова можливість. Недовго думаючи, він розміщує рекламу на першій шпальті у Wall Street Journal і пропонує аналітику по основних компаніях для своїх клієнтів. Це спрацювало, і бізнес почав швидко розростатися та почали з'являтися клієнти з великими рахунками, а штат фірми розрісся до п'ятнадцяти чоловік. Одного дня товариш дав Вайкоффу список з потенційними клієнтами, і Річард організував розсилку по пошті зі своєю рекламою та прикладами аналітики. Такий собі тодішній спам, але і це спрацювало, інвестори все більше і більше дізнавалися про Вайкоффа, і все було б добре, але в списку були клієнти інших брокерів, і багато з них перейшли у Hazard енд Wyckoff, а це, звісно, спричинило гнів конкурентів. Все закінчилося тим, що президент Нью-Йоркської фондової біржі Рудольф Кеплер запросив Річарда до себе і в доволі грубій формі довів до відома, що так справи не робляться, і він такого тут не допустить. На спроби Річарда досягти якогось компромісу Кеплер розлютився і порадив не займатися, на його думку, повною маячнею. Що ж, Вайкоффу було над чим подумати. Тим більше, що в той же час партнери компанії почали висловлювати невдоволення, що Вайкофф багато грошей витрачає на рекламу та аналітику. Більше того, один із партнерів, коли бачив, що у якогось клієнта є позиція з невеликим прибутком, то негайно телефонував тому і переконував продати і купити щось інше. Звісно, метою була банальна комісія, проте Вайкофф не поділяв таких підходів і вважав їх недалекоглядними і такими, що працюють проти інтересів клієнтів. Зрештою, усвідомивши, що працює з непоступливими та вузьколобими людьми, Вайкофф вирішує покинути компанію. На початку тисяча дев'ятсот третього року Річард Вайкофф разом з Деніелем Малетом засновують нову фірму Малет і Вайкофф. Деніель був видавцем журналу і просував свій бізнес через пошту, тож саме через цей досвід Річард обрав його для партнерства. Проте залишалася проблема з обмеженнями Нью-Йоркської біржі на розсилку та рекламування бізнесу. Тому свіжоспечені брокери вирішили купити місце на консолідованій біржі та працювати через них. Тут потрібно сказати, що то власне таке консолідована біржа.
Ця організація позиціонувала себе як конкурента Нью-Йоркської фондової біржі, там можна було купити менші лоти акцій, була менша комісія, простіші правила, але і репутація цього майданчику була дещо сумнівною. Проте у Вайкоффа була ідея, і він прагнув будь-що втілити її в життя. Тому він, незважаючи на скептичність знайомих, вибрав саме консолідовану біржу, яка не мала жодних обмежень на просування брокерського бізнесу. Деніель Малет не приймає активної участі у веденні бізнесу, а от Вайкофф гаряче береться до справи. Більшість його клієнтів зі старої фірми перейшли до Малет і Вайкофф, але Річард не збирався зупинятися на досягнутому, як завжди. Тож, маючи базу із декількох тисяч потенційних клієнтів, він організовує щомісячну розсилку з рекомендаціями та біржовою аналітикою. Але про те, чи спрацював такий підхід і що було далі, ми поговоримо у наступній частині цієї історії. Тож бережіть себе, будьте критичними і до зустрічі!